Так, доброго дня всім. Сьогодні в нас 30 жовтня. Виїхали ось на поле, їдемо. Подивимося, що там у нас пшеничка, ту, що ми сіяли 4 жовтня. Озима. Їдемо, подивимося, що в нас там зійшло, що не зійшло. Оцінимо ситуацію. Пройшов вже майже місяць, можна сказати, місяць пройшов. Зараз подивимося, що в нас там скаже воно. Такі то діла. Ну що, доїдемо до поля, покажемо, що у нас там. Так, виїхали ось на поле. Тут у нас 80 соток. Така пшеничка. Скажу, доволі така непогана. Вся зійшла, хороші сходи, густота нормальна така густота. Потрібно буде навесні трішки дати міндобрива, підкормити, і все буде файно. Їдемо глянемо, що там ще на 2 гектарах у нас. Яка пшеничка. Так, приїхали ось на 2 гектари. Подивимося, що тут у нас. Трішки сонце забиває. Така ось пшеничка. Теж зійшла вся. Доволі густенька така пшеничка. Думаю, буде все файно. Тут воно трішки ще менше, тут земля не така, як там. Більш глиняна така. Ось така густота.
Такі то діла. Ну що, сьогодні у нас таке коротеньке відео. Показали в нас яка пшеничка. Все, до зустрічі, до нових відео. Так, на сьогодні ще не все. Приїхали ще косити ось. Такий кусочок луцерка у нас ще є, така сантиметрів по 25-30, треба викосити вже її на зиму. Косимо, сегментна косілочка у нас. Тракторець ДТЗ. Друга передачка, ходимо. Трошки неудобно знімати одною рукою, але листя забиває косарочку. Нападало вже трошки листя. Така от косілочка у нас. 1,9. Трактірик. Працюємо.